О, Пресвята Діво, Владичице Богородице, зі страхом, вірою і любов'ю припадаючи перед чесною іконою Твоєю, благаємо Тебе: не відверни лиця Твого від тих, хто вдається до Тебе. Благай, милосердна Мати, Сина Твого і Бога нашого, Господа Ісуса Христа, щоб зберіг мир у країні нашій, щоб Церкву Свою святу зберіг непохитною від невір'я, єресі і розколу. Бо не маємо ми іншої допомоги, не маємо іншої надії, крім Тебе, Пречиста Діво, бо Ти всесильна для християн помічниця і заступниця. Позбав усіх, хто з вірою Тобі молиться, від падінь гріховних, від наклепів злих людей, від усяких спокус, скорбот, бід і від несподіваної смерті. Даруй нам дух сокрушення, смирення серця, чистоту помислів, виправлення гріховного життя і прощення гріхів, щоб усі, вдячно оспівуючи велич Твою, сподобалися Небесного Царства і там зі всіма святими прославляли пречесне і величне ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.